Пекло має дев'ять кіл, кожне з яких відповідає тяжкості наших гріхів. Що глибше ми спускаємося, то стає гірше. Ця семисотлітня поема проведе нас через усі пекельні кола. У тисяча триста чотирнадцятому році поет уявив собі пекло так, як ніхто до нього не уявляв. Низка кіл глибоко під землею, де чим глибше ти спускаєшся, тим стає гірше. У пеклі Данте вирушає в подорож на самісіньке дно разом зі своїм провідником Вергілієм. Навіщо було вирушати в цю мандрівку? Данте пояснює, що він збився з правильного життєвого шляху. Єдиний спосіб повернутися назад – це спочатку пройти через пекло. На брамі, перед якою він стоїть, написано: «Хто входить тут? Покинь усю надію». Данте і Вергілій спершу проходять через передпокій пекла. Це місце, де перебувають жалюгідні душі, які за життя не стали на чийсь бік, не зайняли якоїсь позиції, добра чи зла, Бога чи диявола, а дбали лише про себе. Далі мандрівники сідають на пором до пекла. Вони потрапляють у перше коло, яке насправді ще не є пеклом. Це лімб. Ті, хто прожив доброчесне життя, але не був християнином, перебувають тут без болю, але позбавлені радості та присутності Бога. Там мандрівники зустрічають таких людей, як Платон, Гомер і Цезар. У другому колі починаються ті покарання, які відповідають гріхам проклятих. Розпусників, які піддалися гріховним пристрастям, носять вітри, подібно до вітрів пристрасті, яка їх захопила. Данте поміщає сюди Дідону і Клеопатру. Третє коло для ненажер, вхід до нього охороняє триголовий пес Цербер. Віддавшись задоволенню від комфорту та смачної їжі, вони занедбали справді вартісні сторони життя. Тепер вони можуть харчуватися лише гнилим слизом, в якому загрузли. Четверте – для тих, хто накопичував або розтринькував багатство. Вони приречені нескінченно штовхати масивні каменюки одна на одну, як віддзеркалення марної гонитви за багатством, в яку вони були втягнуті.
Данте і Вергілій занурюються ще глибше і перетинають річку Стікс. Тут, у п'ятому колі, душі злостивих б'ються одна з одною у гнилих водах. Душі похмурих, тих, хто затамував образу в мовчанні, опиняються на дні річки, захлинаючись у багнюці. Шосте коло – це місце, де починаються найтяжчі покарання. Це моторошне кладовище душ єретиків. Заперечуючи безсмертя потойбічного світу, вони опиняються у пастці в могилах, охоплених вічним полум'ям, наче віддзеркаленням небезпечних вірувань, що їх вони поширювали як вогонь. До сьомого належать ті, хто чинить насильство над іншими, над собою, а також над Богом чи природним єством. Одні плавають в озері вогню і крові, інші сидять на розпеченому піску або всередині дерев, обгризених гарпіями. Тут є безжальні правителі, такі як Аттіла Гун. До восьмого кола Данте і Вергілій мають спуститися верхи на чудовиську Геріоні, щоби дістатися до нього. Там вони бачать десять ровів, де карають різних шахраїв, спокусників, лицемірів тощо. Від шмагання батогами до нестерпного свербіння шкіри. Опинившись у дев'ятому колі пекла, вони спостерігають не розпечене горнило, а крижане озеро. Саме тут заморожені душі зрадників. Оскільки воно найвіддаленіше від вогню і світла Божої присутності, там нестерпно холодно. На самому дні пекла, у крижаному озері зі своїх власних сліз, прикутий ланцюгами сатана. Найстрашнішу кару Данте приберігає для тих, кого він вважає найпідлішими зрадниками історії. Касія і Брута, які зрадили Цезаря, та Юду, який зрадив Христа, вічно гризе сатана. Данте і Вергілій спускаються по ногах Люцифера і тікають з пекла через вузький отвір. Вони з'являються на іншому боці світу рано вранці на Великдень. Так починається наступна частина поеми «Чистилище». Звідти ми вийшли, щоб зорі споглядати.
Який урок із цього можна винести для себе? Якщо хочеш піднятися у житті вгору, ти повинен спочатку спуститися в глибини власної душі і зустрітися обличчям до обличчя з темрявою, яку ти там знайдеш. І лише усвідомивши свою найтемнішу сутність, ти можеш почати мандрівку душі вгору. До зустрічі!